Так, ми заходимо з вами до інформатики, тема автоматичні та розширені фільтри. Ми бачимо з вами інструкцію, ми бачимо прикріплену з вами презентацію до сьогоднішнього уроку, і ми бачимо з вами файлик, вже прикріплений у вашій роботі. З ним ми будемо працювати. Також тут буде у вас відображатися інструкція, як працювати з телефону, як працювати з комп'ютера. Ми натискаємо, відкриваємо файлик, який вам вже завантажений, і будемо з ним працювати. Далі, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас є з вами 7 аркушів. Кожен аркуш підписаний, тобто в залежності від того, що ми будемо робити. У нас усього 7 з вами завдань. Кожне завдання підписано: фільтр 1, фільтр 2, фільтр 3 і так далі. Фільтр 1. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно відобразити рядки, у яких значення 9 у стовпці інформатика. Ось наш стовпець інформатика. Нам потрібно примінити фільтр. Що ми для цього робимо? Для цього ми просто натискаємо на заголовок нашого стовпчика інформатика і шукаємо ось такий значок фільтр. Або можна обрати в даних дані, створити фільтр. Або ось тут у вас теж висвічується. Створити фільтр. Коли ми натиснули на кнопку «Створити фільтр», перейшли в режим фільтра, ми бачимо, що у нас кожен стовпчик видозмінився, і біля кожного заголовку у нас є значок фільтру. Нам потрібно відобразити даних, у яких значення 9 у стовпці інформатика. Що ми для цього робимо? Натискаємо на кнопку фільтру на необхідному стовпчику, в даному випадку інформатика. Далі нам потрібно відобразити значення 9. Ми бачимо, тут у нас перелік усіх значень, які є з інформатики. Ми натискаємо «Очистити» для того, щоб зняти всі позначки. І обираємо лише ті значення, які нам потрібні. В даному випадку 9. Поставили галочку біля дев'ятки, натиснули ОК, все. Ваша таблиця відфільтрована і відображаються лише учні, у яких по інформатиці стоїть дев'ятка. На другому аркуші у вас є завдання 2. Відобразити дані про учнів з іменами, яких звуть Андрій та Анастасія. Принцип дії той самий. Натискаємо на заголовку ім'я. Далі натискаємо «Створити фільтр», натискаємо кнопку фільтрації, очищаємо всі значення, і нам потрібен лише Андрій та Анастасія. Анастасія, Андрій. Поставили значення. Окей. І тепер нам відображаються лише ті учні, які задовольняють нашій умові. Далі, фільтр 3. Нам потрібно з вами, перш за все, Відобразити дані про тих учнів, які мають сумарний бал за предметами більше або дорівнює 35 і менше або дорівнює 40. Перш за все, нам потрібно з вами порахувати суму. Ми ставимо знак дорівнює для того, щоб ввести якусь формулу. Ми можемо вручну записати сум і потім виділити діапазон клітинок, або одразу нам програма запропонує з вами автоматично порахувати суму. Виділили клітинку, маркером автозаповнення спустилися донизу, воно автоматично порахувало. Тепер можемо приступати к фільтруванню. Знову ж таки, натискаємо на заголовку, включаємо фільтр. Далі заходимо сюди, і тут нам потрібно тепер фільтрувати за якоюсь умовою. Тобто то були у нас прості фільтри, це тепер у нас розширені. Фільтр за умовою. І обираємо умову. Якщо нам кажуть, що від 35 і до 40, то це між ними, тобто включно. І от ми шукаємо, ось, є між. Тобто умова наша є між числом 35 і числом 40. Спускаємося донизу, натискаємо ОК. У нас лише один учень задовольняє цю умову. Далі, фільтр номер 4. В завданні номер 4 нам потрібно відобразити дані про перших 10 учнів з найбільшими сумарними балами. <coughs> Що ми тут будемо робити? Перш за все, порахуємо суму через дорівнює. Порахували суму у всіх клітинках, після чого натиснути фільтр, і нам потрібно просто відсортувати від А до Я або від Я до А, тобто від найбільшого до найменшого значення. Ось і все. Далі, фільтр номер 5. Нам потрібно відобразити дані про тих учнів, прізвища яких починаються з літери Б. Знову ж таки, примінюємо до нашого заголовку фільтр. Далі натискаємо на кнопку фільтру, і нам знову ж таки потрібно фільтрувати за умовою. І умова у нас, текст починається з чогось. Текст починається з літери Б. Так і пишемо. Літера І тепер у нас відображаються лише ті учні, у яких прізвище починається з літери Б. Далі, фільтр номер 6. Тут нам потрібно з вами відобразити дані про тих учнів, у яких сума балів більше або дорівнює 30 і оцінка 9 з інформатики, тобто і, і. Тобто не або, а і сума балів більше 30 і оцінка 9. Для початку ми з вами повинні порахувати суму. Рахуємо суму, порахували. Далі приміняємо фільтр.
І дивимося, нам потрібно учні, знову ж таки, фільтр за умовою, більше, ніж, ось, більше або дорівнює, чому там воно дорівнює? Більше або дорівнює 30. Фільтр за умовою, шукаємо більше або дорівнює. Ставимо значення 30, натискаємо ОК, відфільтрувалося. І оцінка 9 з інформатики. Знову ж таки, ми бачимо, що у кого більше, ніж 30, відобразилося всі, але тут є оцінки 7, 8, нам лише потрібна оцінка 9. Тобто, знову ж таки, натискаємо «Очистити» і лише дев'ятку відображаємо. Тобто, ось нам воно відфільтрувалося. І фільтр номер 7. А тут нам з вами потрібно відобразити дані про тих учнів, у яких сума балів більше або дорівнює 35, або оцінка більше 7 з інформатики. Що ми тут будемо робити? Якщо б ми працювали на звичайному комп'ютері, да, в Excel, то тут нам було б простіше, тому що там є такий фільтр вже влаштований. Да? В Google таблицях такого немає, тому ми будемо використовувати умовне форматування. Що таке умовне форматування? По-перше, ми повинні з вами порахувати суму, тобто записати сума, обрати діапазон клітинок, які ми будемо рахувати, після чого провести маркером автозаповнення донизу. Далі ми будемо примінювати автофільтр, тобто умовне форматування. Що ми будемо робити? Ми натискаємо «Формат», умовне форматування. Далі у нас висвічуються правила умовного форматування. Застосувати до діапазону. Ось тут от ми обираємо діапазон. Ось, просто виділяємо цей діапазон. Окей. Правила форматування. Форматувати клітинки, якщо. І тут ми дивимося більше або дорівнює. І ми бачимо, що тут більше або дорівнює 35. Тобто 35. І стилі форматування за замовчуванням. Колір заливки. Наприклад, будемо заливати його якимось там голубим кольором. Готово.
Ось, більше або дорівнює 35. І ми бачимо, що у нас більше або дорівнює 35 лише дві клітинки, два учні. Далі. Угу. Так, знову таки виділили формат, умовне форматування. Так, тепер правильно F2, F13. І вибираємо текст. Ось, більше, ніж 7. Ставимо число 7, обираємо заливку синім кольором, ставимо готово. І тепер ми з вами бачимо, тобто це ми можемо тепер закрити, ми бачимо з вами учнів, у яких або оцінка більше, ніж 7, або сума балів більше, ніж 35, або дорівнює 35. <coughs> На цьому наша робота завершена.